Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Австралія, Сполучені Штати Америки та Україна обговорюють можливість посилення повітряних сил України багатоцільовими винищувачами F/A-18, які наразі все одно виводяться з експлуатації австралійським військом. Про такі перемовини сповіщає австралійське видання з посиланням на власні джерела, зазначивши, що Сполучені Штати вже підтвердили можливість надання дозволу на реекспорт літаків. Зазначимо, що мова йде про F/A-18 Hornet. З огляду на те, що для Австралії передача до України F/A-18 не становить жодного ризику обороноздатності, такий сценарій посилення українських повітряних сил є доволі вірогідним. Певна кількість країн підтвердили, що нададуть Україні свої винищувачі F-16, про це повідомив президент України. Він зазначив, що Україна отримає від міжнародних партнерів потужну кількість цих літаків. При цьому, за його словами, для F-16 потрібна інфраструктура, яка буде будуватися. Він зазначив, що для цього важливо, аби коаліція щодо літаків стала домовленістю на папері у межах формату «Рамштайн». F-16 мають допомогти українським повітряним силам бути більш ефективними, у тому числі й тому, що запчастини та матеріали для обслуговування цих літаків набагато доступніші, ніж запчастини для радянських МіГ-29. Німеччина передала Україні черговий пакет військової допомоги, до якого увійшли, зокрема, перші всюдиходи. Повідомляється, що відправлено в Україну 8 перших гусеничних всюдиходів. Збройні сили України вже використовують цю техніку, партнери передавали її раніше, хоча офіційно про це не повідомлялося. Зокрема, українські військові могли отримати такі машини від Нідерландів, Італії та Великої Британії. Бронемашина забезпечує захист від вогню стрілецької зброї та невеликих артилерійських уламків. Для самооборони бронетранспортер оснащений кільцевою установкою для одного кулемета калібру 7,62 або 12,7 мм. Німеччина разом із танками «Леопард-2» передала Україні сучасні бронебійні боєприпаси DM53А1. Новину оприлюднили у соціальних мережах. Цей снаряд здатний уражати всі найсучасніші броньовані цілі. Під час проєктування розробники адаптували боєприпас для подолання сучасних зразків динамічного захисту, в тому числі 4С-22 «Контакт-5». Снаряд розроблений спеціально для досягнення максимальної ефективності. Сполучені Штати готують для України додаткові оборонні пакети на червень, про це розповів координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі.
Він зазначив, що про них оголосять найближчими днями і тижнями, як сказав Джон Кірбі. Я гарантую вам, що ви побачите додаткові пакети допомоги у сфері безпеки в найближчі дні і тижні. Також він додав, Сполучені Штати Америки будуть продовжувати робити все можливе, щоб Україна могла досягти успіху, як сказав президент Джо Байден. Військовий ремонтний завод у Чехії незабаром розпочне ремонт українських танків Т-64, про це повідомило Міністерство оборони Чехії. Точну кількість техніки, яка пройде ремонт у Чехії, не називають. Контракт на ремонт та модернізацію танків Т-64 українською армією уклали на підставі меморандуму між державним підприємством Чехії та українським державним концерном «Укроборонпром», підписаному в лютому цього року. Концерн «Укроборонпром» працює над освоєнням артилерійського снаряда калібру 155 мм, про це заявила речниця концерну. І з кожним місяцем спроможності концерну «Укроборонпром» з виробництва зростають. Укроборонпром вже опанував виробництво мінометних мін калібру 82 мм, артилерійських снарядів калібру 122 і 152 мм, а також танкових 125 мм снарядів. На сьогодні триває освоєння натівського калібру 155 мм. Як сказала речниця державного концерну, ми працюємо над тим, аби навчитися робити цей боєприпас, адже не секрет, що армія насичується артилерійськими системами саме цього калібру. Український виробник спецпричепів для перевезення вантажів завершив проект із перероблення тягача «Вольва» на самоскид. Техніка розроблена спеціально для перевезення сипких вантажів. Загальна маса кузова становить 2400 кг, об'єм 16 кубічних метрів. Зазначається, що поєднання сучасних конструкторських рішень з кращими матеріалами та гідравлікою дозволяє знизити власну масу виробу. Сучасна гідравліка у кузові підвищує швидкість підняття та опускання кузова. Також застосовані комплектуючі та обладнання відомих світових виробників. Гарантія на техніку 36 місяців. В Україні українська компанія відкрила новий завод із переробки ріпака. Про новину повідомив керуючий директор компанії. Нове підприємство запустили 1 червня. На новому заводі збудували маслосховище та сучасний елеватор силосного типу. У межах цього проекту започатковано сучасне виробництво з використанням найновіших інженерних технологій. Євросоюз готує чотирирічну програму фінансової підтримки України, яка становитиме десятки мільярдів євро. Про це пише Financial Times з посиланням на європейських дипломатів.
За словами дипломатів та офіційних осіб Євросоюзу, Єврокомісія розпочала роботу над пропозицією, яка допоможе задовольнити потреби України не лише наступного, а й до 2027 року. Пропозиції Єврокомісії можуть бути готові вже цього місяця. Можливо, до конференції з відновлення України, яка запланована на 21 та 22 червня в Лондоні. Від початку 2023 року і до кінця травня сервісні центри Міністерства внутрішніх справ зареєстрували 7688 електрокарів, загалом їх в Україні майже 57 тисяч. Як зазначили в МВС, обслуговування таких автомобілів обходиться в меншу суму, ніж витрати на експлуатацію бензинових або дизельних машин. Також електромобілі екологічні. Відсутність вихлопів дозволяє ефективно знизити негативний вплив на навколишнє середовище і природу. Український віце-прем'єр-міністр і єврокомісарка з питань транспорту підписали угоду про участь України у програмі Євросоюзу «Механізм сполучення Європи». Угода дозволить українським підприємствам подавати заявки на фінансування від Євросоюзу для проєктів, які становлять спільний інтерес. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.